Так, друзі, а ну гляньте, як гарно вийшло Clio. Я забрав його щойно з полірування. Давайте так в двох словах, що за автомобіль. Renault Clio, дві тисячі дванадцятий рік, один і п'ять дизель, К дев'ять К, шістдесят шість кіловат, не самі слабі кіловати, не самі потужні, але правильні, все з ними добре, працюють вони чудово, ці форсунки, та й в принципі в ремонті вони дуже і дуже простяцькі і дешеві. дванадцятий рік, сто сорок три пробігу, зараз він коди вам всі попоказую, ну це вже таке. Вікно лобове оригінальне, дванадцятий рік в комплектації легкосплавні диски, але, друзі, мають подряпини диски. Що ви скажете, чи будете ви, наприклад, згідні, якщо я їх оновлю, і чи захочете ви заплатити за це? Універсал, кузов, п'ятиступочка, механіка. Ну, коротше, отака автівка. Треба, певно, пофарбувати буде диски. Що ми тут зробили? Величезне Т О, комплект ремня, ролика Г Р М, помпа, олива, фільтри, антифриз. Велике Т О зробили, якраз потрібно було. Кліо. Він-код, кому зблизька погано видно, ставте на паузу. Можу, можливо, ще тут покажу, можливо, тут краще буде для вас. Він-код розмитнений дванадцятий дванадцятий. Якось так. Комплектація Night and Day, але така цікавенька. Ну, зараз ще трошки брудно, хімчистки ще не робили. А що має? Має рояльний лак на панелі, перепрошую, вже втомився за цілий день. Прошити отакою стрічечкою торпедо прикольною. Це не шкіра, але виглядає досить таки гарно, багатенько. Є навігаційна система, шкіряне кермо, комбінований салон з екошкіри, сидіння вже записано, буде підшито боковинка, бачите, є тріщинка. Ось. Сидіння буде зроблене і буде зроблено тонування. Фарбування дисків теж буде зроблено. Ну і все, і готова. Хімчистка теж буде зроблена. Так, помиється, почиститься. Так, це ремінь, який міняли. Розрізали, бачите, його. Так, в нас тут що, піна компресор? Ні, запасочка, значить, має бути. Ну, є запаска. Да, запаска на місці, новенька, вихлопна чистенька. Немає шторки в багажнику. Та й, в принципі, все. А так гарно.
Дуже гарна, достойна автівочка. Ціна, друзі, сім триста буде не менше. Якщо пофарбую диски, десь приблизно так. дванадцятий рік, один і п'ять дизель, тут дуже гарний маленький пробіг, сто сорок три тисячі кілометрів. сім триста це буде з сертифікатом, торгуватись по ній не зможемо, так як ТО обійшлось, ну, прямо таки недешево, зробили якісне, гарне, дороге полірування по ньому. Ну і ще, бачите, диски треба обновити. Ну, але машинка буде перець. Диски, колодки, гальмівні. Тут все класно. Зад гарний, перед гарний, гума літо чудова. Такий протектор, не знаю, дуже гарний. Ханкуки стоять. Тут нові бліни гальмівні з колодками. Ну, в принципі, ви берете авто, робити нічого не будете. ТО ніяких робити не буде потрібно. Просто берете і катаєтесь. Косяків по кузову зараз фактично і не видно, окрім подряпаних дисків. Все. А, і на решітці тут є такий нюансик. Ну, ми ламельку оцю допаяємо. Поїдемо до пачки, він підпаяє просто тут сюди одну ламельку, тому що, ну, міняти решітку через це не бачу сенсу. Підпаяється та й все. І так буде. Якось так. Все, друзі, цікавий Кліо вам. Набирайте. Я думаю, що це достойна ціна за такий пробіг. Ну і комплектація така. В принципі, релінги є, кондиціонер є, шкіряне кермо, гарний салон, навігація, туманочки. Ну, саме головне це пробіг і велике ТО. Я думаю, має хтось зацінити. Ну і так, в принципі, приїжджайте. Ford Tourneo Connect. Просто лялечка получилась, автівочка. Ем, Версу дванадцять. Ще п'ятсот скидаю. дванадцять тисяч, друзі. шістнадцятий рік машина, двісті пробігу, ТО вже проведено, масла, фільтра, все зроблено. дванадцять. Приїдьте, заберіть. Реально тачка дуже достойна, гарна. Що ще показати? Ця є. Також можете приїхати, глянути. Що ще є? Ну, поки що все в роз'їздах. Десь щось десь робиться, щось підготавлюється, тому так. Е, королка, королка, дуже багато дзвіночків. Але поки то в Київ хочуть, то в Дніпродзержинськ, то в Дніпропетровськ, то газ поставити. Поки що ні з ким не дійшли ні до, ні до якої концепції, тому чекаємо, хто приїде, забере. А ну, якщо загнати, друзі, теж питань немає. Зробимо, заженемо, куди вам необхідно. Все. Всім лайк, всім добра, а я поїхав рибалити.